Запрошую вас на курс лекцій бесід у школі мислення Апейрон під назвою «Зміни як мистецтво». Нас всіх чекають радикальні світові зміни. Причому зміни – це не переміни, не реформи, не революції, не еволюції. Зміни – жоден із цих синонімів, якими ми їх називаємо. Переміни – це перехід від однієї визначеності до іншої. Переміни – це незмінність істоти в мінливих несуттєвих обставинах. Бачення перемін дозволяє уникнути занепокоєння. Заклик бути спокійним, як скеля під час океанського шторму, брехливий. Скеля не може турбуватися, бо вона не мисляча істота. Більшість бід будь-якої істоти через небажання змінюватися. І війна одна з таких бід. Якби істоти були готові до війни на всі ті зміни, які відбуваються під час війни та після війни, то війна була б їм не потрібна. Лише під тиском масових смертей деяким, і то не всім, і то не завжди, вдається щось зрозуміти та змінитись. Найбільша дурість, яку мені доводилось чути, сенс життя – саме життя, ну чи там виживання, чи навіть експансія. Ні те, ні інше, ні третє. Навіщо потрібне життя, якщо в ньому лише виживати? Сенс завжди поза тим змістом, чого він є. Якщо сенс усередині того, чого він смисл, то це скоріше лайно, а не смисл. Мистецтво змін не є узагальненням жодного досвіду. Воно спроба особливого помислення та уяви. Щоб говорити про зміни, потрібно вивести розмову не лише з суб'єкт-об'єктних відносин, але і з хайдегерівської екзистенційної буттєвості до граматики трансценденції. Зміни відбуваються, коли вони допускаються. Вони відбуваються для того, ким допускаються. Щось міняти може лише той, хто змінюється. Той, хто завжди пристосовується, ніколи не змінюється. Він уникає невизначеності і не готовий до інакшого. Його доля – жалюгідне, нудне існування, яке нічим не відрізняється від неіснування. Чи ти пристосуванець, що пристосовується до світу? Чи ти тиран, що пристосовує світ до себе? Ти одинаково не змінюєш і не змінюєшся сам і нічого не змінюєш. Знищення світу – це теж не зміни, бо руїни і смерть – дуже визначена і нікчемна річ, яка не породжує інакшого. Навіть саме бачення змін вимагає не тільки особливої оптики, а й деякого самозречення, дистанції від соціальності, майстерного узагальнення видимого до змінюваної реальності, відходу від спостереження речей до орієнтування без орієнтирів у невиразних голоморфах.
Важливо не стільки здійснення змін, що дуже рідко буває можливо, скільки бачення змін та причетність до змін. Це особливе мистецтво, яке не можна викладати як набір знань чи умінь, але лише як рідку граматику невиразних відносин, як приготування до інакшого, як деякі неявні орієнтації, як питання та відносні орієнтири. І все ж, є зміни чи їх нема? Я думаю, що всі істоти, що живуть у деякому одному просторі часі, належать різним цілим, визначеному світу нудьги та жаху незмінності, і невиразним голоморфам радості та цікавості змін. Зміни – це мистецтво виявлення інакшого в невизначеності. Це мистецтво орієнтації як орієнтування до і поза всілякими відмінностями і повторами, початками і приділами. Це мистецтво багатовимірного бачення та запитування. Ось про це мій курс лекцій бесід. Зміни і мислення – це різні уявлення одного і того ж углядання. Тому перед курсом мистецтва змін добре було б ознайомитися з попереднім моїм курсом про ненормативне мислення. Майже вся філософія буттєва і рідко навіть часова чи динамічна. Зміни – шлях лише частини мислителів, яких приписала собі філософія. Ми підемо шляхом єгипетської герметики, давньогрецького поезису, давньогрецького орфізму та давньогрецької софістики. Ми підемо шляхом для давньогрецьких мислителів Гесіода, Анаксимандра, Піфагора, Геракліта та Протагора, а не шляхом Фалеса, Анаксимена, Парменіда, Сократа, Платона і Аристотеля. Дискурс філософської визначеності завжди пізнаваний. Істина, мудрість, ідеї, поняття, категорії, соціальність та інша визначеність. Спільність істот цілком може перебувати, осутнюватися або здійснюватись у змінах не лише поза певними відносинами соціальності, а й поза самим буттям на просторі уяви. Більшість лекцій та курсів про теперішній час прагнуть навчити нас, як виживати під час перемін, тобто як перейти від однієї визначеності до іншої, розуміючи невизначеність як ненавченість деяким знанням, баченням, досвіду, який, якщо його отримати, зробить невизначеність визначеністю. Ми спробуємо показати зміну як перебування в невизначеності та причетність до інакшого, як мистецтво допустимого і тому можливого. Ми покажемо те, чого не робить наука та філософія у своїх Помисленнях та дослідженнях. Ми покажемо, як шукання та цікавість, уява та мислительні винаходи передують усім і всяким пошукам, дослідженням та відкриттям. Ми матимемо 5 зустрічей, отже 5 тем. Перше – це зміни або алогестика, як допустимі зміни поза досвідом. Друга – неспроможні або нестанові орієнтації, від станів до орієнтацій. Як зсунути увагу зі станів та орієнтацій до орієнтації, або зі станів на орієнтації. Самість, поклик, шлях. Усамітнення. Як помишляти важливі нестанові орієнтири? Поклик, самість, шлях. Четверта. Незручність та занепокоєння питань або запитування. Чим важливі запитування та питання, що турбують у навігації змін? І п'ятий – це буде семінар із найважливіших запитань від кожним з їх осутненням, а не відповідями чи інтерпретаціями. Тобто від запитань до запитування. Які важливі запитання турбують нас, ну чи вас? Перше заняття буде присвячене помисленню змін шляхом запитуючи квазібесіди про всі всілякі зміни, а також проблеми, які при цьому виникають. <clears throat> Друге заняття буде присвячене спробі уникнення станів, пов'язаних, нав'язаних нам соціальністю, і навіть західним розумінням так званих східних практик, як входження у змінені стани. До орієнтації як оглядання інакшого. Третє заняття буде про самість, поклик та шлях, тобто про спробу деякого бачення початкових оглядань для умовно-західних і умовно-східних цивілізацій, тобто формуючи трансценденцію як інтегральне бачення усієї людської цивілізації. Четверте заняття буде присвячено запитуванням, як мистецтво ставити і здійснювати перепостановку важливих питань, а також тих труднощів, які при цьому виникають. П'яте запитання – це семінар, де ми спільними зусиллями спробуємо здійснити запитування аудиторії. Вам буде запропоновано важке дослідження себе як самості. Це пригадування питань, які мучили вас у дитинстві, в юності, в молодості і можуть бути важливими в зрілості та в старості, у самодіяльності, праці, неробстві та недіянні, на самоті, у дружбі, у сімейності, у завершенні занепокоєнні та у підготовці до смерті. Отже, запрошую вас на мій авторський курс, де ми спробуємо розібратися, що таке зміни і що означає змінювати та змінюватись.